Давайте з вами розберемося, що таке тяга до рукоблуддя. Але насамперед я хочу подякувати священникам і церкві місії Слово Боже, що вони піднімають таку тему, як любов, секс, блуд тощо. Тому що нас навчили із самого дитинства, щоб, не дай Бог, сказати слово секс, бо це ж соромно говорити про слово секс. Але ж не соромно з ним займатися, правда ж? Тому давайте глянемо, як на це дивиться Бог. І звідки виникає така тяга до рукоблуддя, до анонізму, до цього всього блуду тощо. І це все насправді є величезним гріхом. А слово, воно є інформацією. І чим наповнюється людина, тим наповнюється її життя. Якщо людина вона перебуває, наприклад, в мелодрамах, в серіалах, фільмах, то її життя буде схоже на цю мелодраму. Якщо людина вона дивиться і вірить в цю фантастику, в ілюзію, то вона все життя буде жити в ілюзії, а не в реальності. Наприклад, коли людина вона дивиться порнографію, то її тяга буде йти до рукоблуддя, до блуду, до самовдоволення. Тому що органи насправді вони не хочуть цим займатися. Але виникає похоть в нашій голові, бажання, всякі картинки, оголене тіло і так далі. І людина вона просто пускає все це і стає просто залежною від порнографії, від блуду, від самовдоволення. І це є насправді проблемою і гріхом. Тому насправді від цього нам всім потрібно звільнитися, і в цьому нам допоможе Слово Боже, Біблія. І цей світ, він створений Словом, а Слово, воно є інформацією. Тому чим більше ми будемо наповнюватися і пізнавати істину Божу, тим більше ми будемо вільними від цих всіх гріхів. Тому амінь.